Точку видачі теплих речей для малих та дорослих благодійники організували в центрі міста. Волонтери «Острову Надії» влаштували благодійний ярмарок для усіх охочих на проспекті Миру. Людям запропонували обрати необхідний одяг, взуття та інші речі безкоштовно.
Гуманітарний ярмарок ми, як фонд «Острів Надії», проводимо вже не перший раз. Була нагода проводити восени, літком. Тому для нас це не, не перший, не перший захід. Перший захід саме в центрі міста, розрахований на усіх мешканців Южного. Зараз люди знаходяться в такому складному становищі, тому є речі, ці речі, ці речі повинні служити народу, людям, тому усі, хто потребує одяг, може прийти, взяти собі все необхідне для себе, для своїх родичів, для своїх діток.
Підготовка до ярмарку тривала близько двох тижнів. Тривалий час захід переносили через несприятливі погодні умови, кажуть благодійники. Речі до фонду передавали як волонтери з-за кордону, так і місцеві небайдужі мешканці.
Збір тривав недовго, тому що багато людей, хто долучився, хотіли прийняти участь в цьому. Але в нас була проблема з тим, що був погодні умови. Дуже погана була погода, ми не могли вийти сюди. Але, слава Богу, зараз таки, така погода, що ми можемо допомогти людям, ось які не тільки опинилися в скрутній ситуації, але всі можуть долучитися, прийти і придбати, взяти собі речі безкоштовно. Речі розраховані від нуля і до без обмежень, тому що і можна і памперси можна де, ну, можемо декому запропонувати, і дитяче питання дитяче, але не обмежена кількість можуть люди брати, скільки кому не треба.
Протягом роботи ярмарку відвідувачам запропонували гарячий чай та виконувались композиції на саксофоні.
Я в Южном уже тридцать три года и работала, но так по жизни получилось, что у меня нет ни пенсии, и социальную тоже отменили. И если б не эти ребята, и поверьте, они и помогают и продуктами, и вот вещи, и дай бог им всего. Вот это такое благое дело, особенно для тех людей, кто приезжает, вот где бомбят дома, вот этим. И я очень им благодарна за то, что они вот это вот э, делают.
З настанням холодів та за умов відключення світла благодійники планують запуск нового проекту. Молодіжний центр зможе приймати підлітків та молодь в вечірній час. На базі центру планується організувати програму дозвілля та можливість доступу до інтернету. Можна буде зарядити гаджети та відпочити, кажуть волонтери.
Молодіжний центр – це буде місце, де Наразі буде з- е, працювати від дев'ятнадцятої до двадцять першої години, де може збиратися молодь. Це буде там вільний Wi-Fi, чай, кава безкоштовно. І для того, щоб молодь там збиралася, спілкувалася, щоб в цей темний час, е, коли зараз дуже часто відключають світло, щоб могли там збиратися, загрітися і не, не бути десь на вулиці, не де- десь не по під'їздам збиратися, а саме проводити час для с- для себе і для окружаючих безпечно, е, корисно для себе і для, е, спі- для суспільства.
Відкриття центру планується за два тижні. Наразі триває облаштування локації на базі церкви «Віфіль».